Напередодні Водохреща християни в родинному колі друге сідають до святої вечері. На столі традиційно дванадцять пісних страв. В народі цей день ще називають голодною кутею, адже від самого ранку віряни стараються не вживати ситних страв. Трапеза розпочинається з першою вечірньою зорею. Перед вечерею глава сімейства має окропити хату і все господарство освяченою в церкві водою. В цьому і є відмінність другого празника від передріздвяної вечері. Вважається, що вода в цей день має неабиякі цілющі властивості і відганяє будь-яке лихо від помешкання. У церковному календарі другий святвечір також названий як Богоявлення Господнє. Це одне з найдавніших релігійних свят. Воно завершає новорічно-різдвяний цикл святкувань за християнським обрядом.
Ще назва – це є Богоявління. Чому? Тому що це є таїнство з життя Ісуса Христа, коли відбувається, коли Бог об'являється людині. Бо всі наші відносини з Богом – це є віра. Так от ми кажемо, що таке віра людини? Це є реакція на Боже об'явлення. Бог об'являє, а людина або сприймає це, або не сприймає. Щоб сказати, що людина вірить, це недостатньо просто мати освячену воду чи е, побігти на взяти собі свяченої води і все. Віра – це є дія розуму людини, це є дія душі людини, серця людини. Тобто Бог об'являє, я це або приймаю, або не приймаю, або пропускаю через себе, або не пропускаю. Відтак можна сказати, або вірю, або не вірю.